Привіт. Ем, сьогодні мав би бути той день, який є. Я мав записати відео вчора, але я це не зробив. Коротше, вчора було, був двісті двадцять шостий день. Я вчора і в Duolingo не пограв, і сьогодні я в Duolingo не встиг. Так, я в останню хвилину побачив, не встиг виконати вправи. Ем, от, що вчора було? Вчора мене розбудила бабуся о десятій ранку десь, от десь до дев'ятій, можливо, навіть, але скоріше за все о десятій. І сказала, що там винесли велосипеди, допомогти їй їх е, забрати. Ну і там всяку фігню забрати, крісло. От, бо там винесли. Е, я думав, типу, сказати, та ні, ну його нафіг, але от по цьому можна побачити, що я <laughs> туди все ж таки сходив. Е, коротше, допоміг я бабусі, приніс велосипед, е, приніс крісло. Вона потім сказала, що це крісло вона взагалі приносила нам, але я сказав, що у нас достатньо крісел, у нас деякі навіть в підвалі стоять. Але ось це крісло, я думав спочатку взяти, відкрутити від нього лише ручки. От, якби в мене вийшло відкрутити лише ручки, я б відкрутив ручки і прикрутив їх до свого сидіння. Але у мене не підійшов ключ, тому я взяв ось це крісло і ще інше крісло. Е, думав відкрутити ручки вдома, але потім я дивлюся, крісло непогане. Тобто у мене воно було е, з тканини, а це зі шкіри. Воно повністю зі шкіри. Е, і проблема цього крісла була, чому я його просто одразу не забрав. Це в нього була зламана нижня частина, там було залізо зламане. Тобто для цього крісла просто потрібна була ось ця нижня частина з колесиками. Я його помив, почистив, вимив грязюку всю, яка там була. Він був, в принципі, чистий, але на нього трохи покрапало, і я його вимив. А, брат мені в цьому допоміг. І прикрутив. Тепер він повністю працює. Він нормально крутиться. Ну, так. Воно тут менше пошкоджень. Так, він трохи поцарапаний, ніби, не знаю, кіт в когось був, ніби чи в нього стріляли з <laughs> дробовика. Але е, тут, по-перше, м'який поролон, не такий, як у мене був в попередньому цьому, там було просиджено. Е, по-друге, що? Тут Воно шкіряне, так, на ньому не буде шерсті від кита. У нього нормальні ручки, що я посірів. І ці ручки, вони майже не пошкоджені. Тобто це офігенне крісло, якщо чесно, прям файно. <laughs> Не нове, звісно, беушне, але, але зручне. Можна його отак, як і попереднє, так валятись. І оцей механізм в нього працює менш різко. От, е, отак. Потім я поїхав до друга. Ми, у нього, коротше, сертифікат в зал є, і він купив його на дві людини. Е, тобто він може ходити і ще з однією людиною. Він запропонував мені сходити безкоштовно з ним. От я вчора сходив, було файно. Ми там погуляли, позаймалися, він мене трохи погодував. І от я згадав, що треба було мені подзвонити в школу. Пам'ятаю, розповідав про це чи ні, але скоріше за все ні. Мені прийшов емейл, попросили зателефонувати. Я був в понеділок у школі. Не пам'ятаю, розказував я про це чи ні. Мав би розказувати, але, можливо, забув. От, е, питав про курс. Да. І от мені прийшов емейл, попросили зателефонувати. Я трохи е, поспілкувався, розказав, що мені бе два не дали. Е, і прикол в чому? Е, в бюро теж працює е, українка, мабуть, не знаю. От з нею ми спілкувалися. І е, вона сказала, що подзвонить до джоб-центру, до моєї операторші, спитає, що взагалі за фігня. І, і отак от, да. <laughs> Тобто мені допомагають отримати е, дозвіл на бе два. Е, спойлер, поки що ніякого дозволу я не отримав. Ні від джоб-центру, ні від Agentur für Arbeit. Е, і в наступному відео я навіть розкажу, що там за приколи з цим терміном, бо я сьогодні був там, і там теж доволі цікаво. Коротше, це ми поспілкувалися, попрощалися. Мені сказали, що я можу зателефонувати, не стісня... не стіснятись, не соромитись. О. Ну, і отак. <laughs> Це було приємно, файно. І Ну, реально приємно, да, прикольно. Е, там ми з другом пішли в качалку. От зал там великий, офігезний. Я трохи позаймався, у мене кріпатура, я перезаймався. І там є навіть ринг, е, друг мене трохи навчив отак тримати руки, захищатися, так закриватись, тримати отак голову, це він мені до цього розповів. І е, щось там закривати ось цю тут, тут, тут плечима. От. І ми трохи з ним подралися. Е, у мене <laughs> поки ніфіга не виходить, типу, е, техніка в мене говно і всяке таке. Да. І е, дуже швидко втомлююсь, мабуть, тому що б'ю не технічно. От після цього повернулись додому, я купив піцу, Кока-колу, е, гальону, е, фейкову Кока-колу. Повернули, повернувся додому, і ми з братом подивилися аніме. Далі ввечері, чи вночі вже, вночі вже, е, я спитав у племінника, чи можна взяти велик. Він сказав ні. І я сказав брату, пішли допоможеш. Ми ще годину до пів першої години лагодили мамин велосипед. Він сказав, що там його не вийде відремонтувати, бо там щось приклеєно. Але я все зняв, все нормально вийшло. Тільки ми його дуже довго налаштовували, це колесо, щоб воно ні об що не терлося. Але працює, в принципі. І от на цьому велосипеді я поїхав сьогодні на тренування. А далі, от ввечері, у мене схопило серце. Було неприємне відчуття, мабуть, я дуже сильно перетренувався. І я ліг спати, просто заснув. От так і пройшов вчорашній день. До завтра. Бувай. Зараз ще розповім дещо.